Вітаю вас, шановні глядачі. Зараз я трошки покажу дорогу, щоб знали, як доїхати у відпочинковий комплекс «Жайворонок» термальні води в місті Берегово. Ми звертаємо, а ліворуч будівля – це старий термальний басейн. Називався він «Закарпаття». Зараз він закритий на реконструкцію, але там один великий і дуже глибокий басейн, на відміну від інших, від Жайворонка, де багато басейнів, але вони всі мілкі. Я повернув ліворуч, ви бачили де. І тут ще один буде поворот. От така конячка ще назустріч. І все, ось цією дорогою вже ви якось дістанетесь до комплексу. Тут ось багато будинків, мабуть, для тих, хто відпочиває в приватному секторі. А сам комплекс складається з басейну, з готелю, ресторану. Ну, але є деякі нюанси. Ось, по-перше, де тут припаркуватися. Дуже багато людей, незважаючи на те, що ще не сезон. А ми їдемо і шукаю, де ж тут можна буде стати. Ну, вже якось ми припаркувалися, а далі вже буде огляд самого басейну, точніше, усіх басейнів, які там є. Ліворуч готель, а ось праворуч сам басейн. Готель виглядить сучасно, вже цвітуть сакури, якось в Закарпатті тепліше. Подивились територію біля комплексу і час заходити всередину. Велика схема, комплекс «Жайворонок», щоб люди знали, де можна ще й поїсти, ресторани, піцерії.
І ось ми вже на території. Нагадаю, що це кінець березня, ще не сезон. І, на жаль, один басейн не працював. Всі інші працювали, але самий великий, самий відомий був без води. Ось тут на відкритому повітрі три басейни, один під кришею. Ліжаки стоять порожні. Ми проходимо з територію, бачили альтанки, щоб можна посидіти, для дітей місце, фотозони. Мабуть, коли сезон, то тут людей стільки, що і не пройдеш. Знов порожні ліжаки і пустий басейн, на жаль. Самий великий з усіх. Тут ще є один критий басейн, є джакузі. Ось це джакузі на вулиці, а є ще джакузі у закритому басейні. Спробували туди зайти, дуже гаряча вода там. Ну, звісно, що на території є пункти, де можна поїсти. А я зараз ближче підійду до тих басейнів, які працюють. Тут є ще фотозони. Зараз не працює, а скоріш всього влітку. А там праворуч, зараз покажу, такі каскади, мабуть, тече вода. Такий, може, фонтанчик працює. Мені більш всього сподобався цей басейн.
Оцей під кришею, а ліворуч такий більш мілкий. Більше підходить для дітей. І по розміру він маленький. Як бачите, він показує, що вода 36 градусів. Ну і наостанок я зайшов у критий басейн. Ну і на цьому я буду закінчувати випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.